Огляд подій за дванадцяте березня. Вітаю. По області за день було два обстріли, до двадцяти прильотів. Оба рази це було село Волфіне, Білопільська громада. Мінометні, мінометні прильоти. Про постраждалих та руйнування інформація не надходила. По фронтам. тисяча дев'яносто загиблих росіян на сьогодні. Загальна цифра становить вже сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Такими темпами вже до травня кількість загиблих росіян у війні може бути двісті тисяч. По фронтам ситуація в Бахмуті та навколо міста традиційно важка та критична, але гарнізону та силами навколо вдається стримувати натиск ворога, хоча кожен день це робити стає все тяжче. За час боїв під Бахмутом армія вагнерівців чисельністю сорок п'ять тисяч скоротилась до семи тисяч. Решта загинула, отримала поранення або потрапила в полон. Доволі неприємні події для нас розгортаються на сході від Авдіївки, де противник закріпився в Красногорівці та намагається оволодіти Кам'янкою. Надалі ворог буде ставити за мету вийти з флангів, щоб оточити Авдіївку. Шансів захопити її в лоб немає, вони добре розуміють, що чекає їх у самому місті. Треба припиняти. Це процитував терориста Гіркіна, він заскиглив через провали окупантів на фронті і заявив, що ситуація може вийти з-під контролю. Також він визнав, що прорвати фронт на Донеччині загарбникам не вдалося. Терорист додав, що армія Р Ф страждає від снарядного голоду, тому, як стверджує, вона не може діяти по широкій лінії фронту. Тепер російські окупанти змушені зменшити свої амбіції до кількох ділянок. Гіркін спрогнозував новий наступ Зе Се У і сказав, що він може закінчитися катастрофою для окупантів. До міста Ялта, яке у Донецькій області, не Крим, прибуло поповнення із Ямало-Ненецького автономного округу. Відзначається низька вмотивованість та небажання особового складу ворога брати участь у бойових діях.
Російський патріарх Кирило звернувся до Володимира Путіна із закликом посилити мобілізацію в Росії та сказав, що готовий роздавати повістки у храмах. Про це він написав у листі до Путіна і також відмітив: «Прошу вас, Володимире Володимировичу, посилити мобілізацію та набрати військо настільки сильне, щоб ми могли відвоювати святині нашої церкви». І, як я і сказав, Кирило доручив розглянути питання роздачі повісток у храмах, як у Москві та інших великих містах, так і в провінції. Саудівська Аравія і Іран відновили роботу посольств. Ну, що це може значити для нас? Відновлення дипвідносин може призвести до серйозного перегрупування сил на Близькому Сході. Це великий геополітичний виклик для С Ш А та Ізраїлю. Та дипломатична перемога Китаю, який був безпосередником, посередником цих перемовин. Тепер Ізраїль залишився сам у своїй боротьбі з Іраном і всім ісламським миром у Перській затоці. С Ш А наразі вивчають нову концепцію ракети шостого покоління, основна фішка якої полягає у її носової бойової частини, яка може згинатися, щоб ефективніше уражати цілі. І видання The War Zone повідомило, що повітряні сили С Ш А планують надати ці високоточні ракети для іспитів в Україні. Над технологіями ракет «MUTANT», це назва ракет, вони активно працювали останні шість років. Ідея концепції «MUTANT» полягає в тому, щоб додати у передню частину корпусу ракети гнучку бойову частину, і завдяки передньої частини ракети вона зможе відхилятися від центральної осі. Таким чином, якщо ціль, в яку має влучити ця ракета, літак або інша ракета, летить досить далеко або починає віддалятися від точки перехоплення, то ракета «MUTANT» свою бойову головку розворачує в напрямок цілі і без зміни курсу здійснює підрив. Кажуть, що точність та ефективність зростає на порядок. Ну, перевіримо, скоріш би їх отримати. Китай. Генерал Лі Шанфу офіційно став новим міністром оборони Китаю. Цікаво, що він знаходиться під санкціями С Ш А з дві тисячі вісімнадцятого року за співробітництво з Росією. В санкційний список він потрапив за закупівлю бойових літаків-винищувачів Су тридцять п'ять та комплексів С чотириста у росіян.
У Держраді Татарстану прийнято законопроект про поправки до Конституції Республіки Татарстан. Згідно цього законопроекту, республіку позбавили останніх атрибутів самостійності. Татарстан, згідно її, більше не має ні посади президента, ні суверенітету. Крім цього, скасовано статті про громадянство Татарстану. Відкинуто вимогу, щоб кандидат у керівники республіки обов'язково знав татарську мову. Ну, для чого це робиться, думаю, всім нам зрозуміло. НАТО потрібно готуватись до розпаду Росії, заявив екс-заступник командувача сил НАТО в Європі Мішель Яковлєв. На його думку, розпад Росії неминучий і буде набагато кривавішим, ніж розпад ес ер ес ер, оскільки зараз в країні фактично існує три армії. І все це перетворює Росію на Ліван зразка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Сьогодні повідомили, що іранські Су тридцять п'ять, про які ми вчора розмовляли, що їх Росія передає Ірану, а не такі вже вони й суперові. Спочатку ці літаки хотіла купити Індонезія, потім Єгипет, потім Алжир. І послідовно всі троє з цієї теми з'їжджали. Причина відмови – це відсутність на літаках радарів з фазованими антенами. Це означає, що вони, літаки, не здатні прицілюватись, ну і влучно стріляти. Ці радари з них познімали і поставили на танки «Армата». Запчастини для нових радарів купувати неможливо, бо санкції. Ну, такий собі обмін вийшов у іранців. Росіяни літаки, які не стріляють, а іранці росіянам дрони, які літають зі швидкістю мопедів. Всі новини на сьогодні. Миру нам!